Так, друзі, відшили 4007 в шкірі RY. Сьогодні всім, кому обіцяли, розсилаємо. Дівчаточка вас обдзвонять, кому треба дзвонити, хто оплатив, просто зустрічайте вашу посилочку. І так, це 4007 RY. Зараз покажу ближче. Це ось такий слінг на два відділення на блискавці, задня кишенька вертикальна, передня кишенька від ProMax. А, до речі, сьогодні, здається, 2 чи 3 з них їде за кордон точно. Ще одне відділення ось у нас є під клапаном. Зустрічайте. САС буде обзвон, зараз буде відправочка. Хто по Україні, завтра можете забирати. Про всіх пам'ятаємо, декому треба на конкретний день, там на неділю відправити. Все відправляємо, всім все пам'ятаємо, в кого змінився адреса доставочки. Все є, ребята, не переживайте. Тарва 4007, 2460 гривень. Ось в такій просто офігенній шкірі виглядає. Ну, це огонь. Це огонь. Вони зараз тільки з виробництва от дістали їх, закінчили. Це топчик. За посиланням в шапці профілю можеш вбити 4007 і подивитися в інших кольорах. Там 22 кольори доступні.